Сьогодні п'ятий день вирощування закваски. Ось дивіться, яка вона в мене вийшла. Чудово, бачите? Зараз буду замішувати хліб. Самий корисний хліб. Так. Бачите, скільки тут пухирків. Чудово. Так. Хлібчик виробила зараз. Посиплю кунжутиком. Білим, чорним, насіннячком. У мене є повне відео на каналі, як я вирощувала закваску і пекла хліб. Повне відео покроково. Я вам поставлю посилання, кому цікаво, дивіться. Так, а тепер ставлю підходить хлібчик. Сьогодні отакий сніданок. Ячнева каша, рибка скумбрія, сама солила і яйце. Яйце і сир, шматочок і чай. Все, всім смачного. Так, дівчатка, одинадцята година. Перекушую полуничкою. Так, хлібчик підійшов, довго підходив. Буду ставити його пекти. Духовку вже включила, вже нагрілась. Так, пройшло сорок хвилин. Хлібчик, мабуть, вже спікся. Зараз побачимо. Оп. Все. Вийшов такий гарненький хлібчик. Прохолоне, я його поріжу. Та його вже можна різати. Вже він прохолов. Зараз розріжу. Покажу, який він в розрізі. Дивіться, який чудовий. Ось такий хлібчик. І смачненький. Так, дівчатка, збираюсь вечерять. Сьогодні цілий день знову займались консервацією, пранням, отаке. Сьогодні ми консервували квасолю з м'яском і, і холодець, бачите, забула. І холодець. Холодець варили вчора, але сьогодні закривали.
От. Ось так. Збираюсь вечерять. Сережа відпочиває, а я квасольки собі відміряла сто п'ятдесят грамів вареної. От. Сало, шматочок маленький. Хлібчика оцього з'їм, що відрізала. Діти гуляють. І огірочок, і цибулька. Все, буду вечерять, бо хочу їсти. Всім смачного. Дівчата, дуже добрий хліб. У мене є відео, я вже казала, я вам поставлю, прикріплю під оцим відео, як я його пекла. Такий смачнючий. Я ще й додала сюди коріандра меленого. М. Печіть, робіть, печіть і не пошкодуєте. Ну що, дівчатка, давайте, на сьогодні буде все. Сьогодні не готувала, бо плита зайнята цілий день. Мені готувати. У мене борщ стоїть в холодильнику. У мене сьогодні прання. От таке. Такий день сьогодні. Давайте, вибачайте, що мало. До побачення, до зустрічі. Бережіть себе.